2 жовтня президент України підписав указ про відзначення державними нагородами переможців всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2014». Директору Олександрійського колегіуму Сергію Коваленку присвоєно звання «Заслужений працівник освіти України».
Підставою стала перемога в всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». І за результатами цього конкурсу, за результатами діяльності нашого навчального закладу, і є така нагорода. Відповідно до положення про конкурс, особа, яка перемагає, отримує цю нагороду, отримує звання заслуженого вчителя України, в даному випадку заслуженого працівника освіти України. Тобто після перемоги я знав, що це буде, і просто чекав, коли це буде. І дуже приємно, що це відбулося до Дня вчителя.
Сергій Коваленко закінчив Одеський національний університет, факультет романо-германської філології за спеціальністю філолог, викладач німецької мови та літератури. З 2 лютого 1992 року працював на посаді вчителя, а з 1997 року очолив Олександрійський колегіум.
Для мене особисто значить, що я йду правильним шляхом. Тобто життя живеться не дарма. Оскільки в указі президента зазначено, що нагорода за розвиток національної освіти, то відчуття того, що діяльність Олександрійського колегіуму і діяльність моя, зокрема, визнана на рівні держави. Тобто той досвід, який має наш навчальний заклад, та діяльність, яку здійснюють вчителі, учні, батьки, і я, зокрема, як керівник цього навчального закладу, як менеджер, як людина, яка дає ідеї, реалізує ці ідеї, вона визнається державою і вона потрібна державі. Тобто такі навчальні заклади, як Олександрійський колегіум, потрібні нинішній державі, потрібні нинішнім поколінню, потрібні нашій Україні.
За часи перебування на посаді було багато різних моментів, як позитивних, так і негативних. Ми запитали, як заслужений працівник освіти України долає труднощі.
Просто треба знати, що я впевнений в цьому. Бог дає лише ті проблеми або дозволяє людині отримати лише ті проблеми, які людина здатна подолати і вирішити. Тобто, починаючи вирішувати якесь питання, якусь проблему, я знаю, рано чи пізно це питання буде вирішено. Це надає сил, наснаги, і воно так в житті виходить.
Завдячує Сергій Коваленко і своєму педагогічному колективу.
Так, колектив великий, сильний, практично складається з особистостей.
І лише те, що це сильний колектив, це те, що колектив, який складається з особистостей, і дозволило вийти на такий от рівень, рівень такого навчального закладу. Чому мене визнають і підтримують вчителі, батьки і учні? Тому що на їх очах моя робота, і вони бачать, що я роблю можливе і неможливо для них. Тобто, дійсно, я віддаю роботі себе, своє життя саме цьому навчальному закладу. І це
У планах створити школу 21 століття, адже методика школи 20 століття у сучасному суспільстві вже не працює.
потрібно в першу чергу вчити дітей жити в суспільстві без конфліктів. В 21 столітті треба школа не передачі знань, а школа, де діти бажають отримувати ці знання, де вчитель не передає знання, а допомагає дитині отримати їх. Тобто вчитель-партнер, партнерські стосунки вчителя і учня. Вміння долати конфлікти, вміння не створювати їх, вміння бути другом, вміння бути товаришем. Це саме основне, що потрібно в школі 21 століття.
Зазначимо, що сьогодні в Олександрійському колегіумі навчається 1236 дітей, викладає 99 вчителів та є 8 напрямків навчання.